Якщо дворф виявляє особливі здібності до техніки, йому може бути надано можливість вчитися в гільдії інженерів, чия мета полягає в тому, щоб забезпечити дворфам доступ до найновіших технологічних досягнень. Більшість інженерів витрачають багато часу на ремонт поламаних компонентів і критикують роботу інженера, який спочатку створив проблему. Вони також відповідальні за створення креслень або схем для нових потенційних технологій. І якщо гільдія вважає концепцію достатньо перспективною, інженера з усім необхідним обладнанням, матеріалами та підтримкою буде профінансовано. Звучить непогано, так? Але давайте я більш детально розповім, з чим стикаються всі амбітні дворфійські інженери, або як виглядає альтернативний шлях до визнання. Не забувайте натискати вподобайки, залишати коментарі, підписуватися і всім приємного перегляду. Пристрій для швидкого пересування вгору та вниз між глибинами? Тоді що поганого в тому, щоб йти сходами? У мої часи ми всі ходили сходами. Дворфи – народ традиційний, оскільки вони більше довіряють мудрості своїх предків і досвіду старійшин, ніж новаторським ідеям. Цей підхід пронизує всі сфери життя, у тому числі інженерію, і, можливо, саме тому дворфи вважаються найкращими інженерами у світі. Їх майстерність породжує машини, досягнення і надійність яких не перевершені. Над усім цим стоїть гільдія інженерів, надзвичайно потужна та закрита інституція дворфів. Багато хто стверджує, що її заснував сам Ґрунґні. Вступаючи до гільдії, інженери знайомляться з високоспеціалізованими дисциплінами, такими як алхімія і саперні роботи, суднобудівна промисловість Бараквара, пілотування чи гідротехніка Жувбара. Протягом століть її члени вдосконалювали свої інженерні навички, поки вони не стали справжнім мистецтвом. Більшість винаходів практичні та функціональні: насоси для викачування води з тунелів, ліфти для підіймання вантажу або парові молотки для легкого руйнування каміння. За розробку таких пристроїв дворфи можуть отримати велику повагу, оскільки це може значно поліпшити їхнє життя. Ті, хто працюють над новими типами димоходів чи системами нагрівання води, не отримують такої ж слави, як ті, хто займається створенням нових бойових машин. Спочатку вони були такими ж простими, як балісти або метальники образ, але з часом інженерам вдалося розвинути їх до більш смертоносних машин, що допомагають вигнати ворогів із Вічного Королівства. Гільдія інженерів повинна постійно намагатися збалансувати традиції та консерватизм культури дворфів з винахідницьким генієм своїх членів. Кожен інженер прагне зробити тривалий внесок у суспільство і створити винахід, який увіковічнить його ім'я. Непереможний військовий корабель з паровим двигуном або вогнепальну зброю, яка може вистрелити в дракона прямо з неба. Розробка чого-небудь нового для дворфів – це довгий та важкий процес.
По-перше, інженер, щоб мати надію на прийняття його винаходу, повинен продемонструвати, що він має глибоке розуміння принципів інженерії, особливо тих, які засвоїлися в гільдії, оскільки дворфи шанують вік, багатство та вміння. Потенційний винахідник має переконатися, що він має ці три складові, перш ніж представляти свої ідеї. По-друге, коли він готовий або навіть задовго до цього, розпочинається проєктування та створення свого нового винаходу в строгій таємниці, щоб уникнути крадіжки ідеї. Перший прототип майже не відповідає високим стандартам дворфів, тому інженер знову і знову повертається до своїх планів, будуючи нові прототипи і повторюючи цей цикл. Коли пристрій досягає досконалості, його можна представити на розгляд гільдії інженерів, але тут часто все починає йти не так. Довгобороді майстри гільдії налаштовані критично і схильні вважати, що нове поступається тому, як все робилося в їхній молодості. Вони можуть необачно ставитися до пропонованого винаходу, шукаючи помилки, коли деталі розвалюються в їхніх руках, або обвинувачувати пристрій у надмірній міцності, якщо деталі не відірвуться. Коли приходить час продемонструвати пристрій у дії, вони стають ще більш критичними, розглядаючи кожне найменше відхилення в роботі або уявні недоліки в конструкції. Проте, незважаючи на суворість гільдії інженерів, їх високі стандарти мають свою мету. Не можна очікувати, що пристрій витримає століття використання, якщо не впорається з тижневим критичним оглядом довгобородих інженерів. Вони сподіваються, що винахідник прийме мудрість і критику старших колег, а потім покращить свій винахід. Через кілька десятиліть він може повернутися з новою вдосконаленою версією, і цикл починається знову. Якщо гільдія все ж визнає, що пристрій відповідає потребам і корисний для дворфів, то плани розповсюджуються, а методика його створення передається молодшим інженерам, які шукають власні шляхи для його вдосконалення. Таким чином, цей цикл триває вічно, оскільки тепер революційний винахідник повинен безжалісно боротися з модифікаціями свого дизайну. Зрозуміло, що деякі молоді інженери виступають проти такого способу мислення, відчуваючи спокусу проштовхнути свої нові розробки до того, як вони будуть належним чином випробувані та доопрацьовані, або шукати шляхи досліджень, які не схвалювали старші. Ця напруга між інноваціями і традиціями призвела до виключення багатьох передових інженерів, провидців та мрійників. Для таких випадків гільдія має свою чергу ритуалів, які зазвичай є ганебними. Деякі з цих вигнанців потрапляють до імперії, де їх високо цінують, а правила там є більш м'якими, що безперечно відіграє важливу роль у розробці досконалої людської зброї.
А як тільки винахід починає викликати ажіотаж, інженер отримує другий шанс на прийняття в гільдію інженерів дворфів. Хоча це, як правило, відбувається дуже пізно, нерідко після смерті творця. Вигнання і ганьба – це ковадло, на якому кується справжній інженер. Саме про такого мрійника-вигнанця піде далі моя розповідь. Малакай Макайссон належав до клану, що мешкав на півночі в долині Двімердів, відокремленому регіоні, що, на думку багатьох, пояснює його трохи дивний акцент. Дехто стверджує, що він найкращий інженер усіх часів. Деякі стверджують, що він найвдачливіший дворф у світі. Розуміючи важливість дотримання правил гільдії, він спочатку створив химерну багатоствольну вогнепальну рушницю, яка викидає потоки куль у своїх ворогів. Перш ніж кожен ствол потрібно буде перезаряджати, але їй не вистачало потужності. Тому він розробив дивакуваті боєприпаси до нього, кожен з яких був прикрашений потужними рунами, щоб наносити руйнівної магічної шкоди на більшій відстані. Тепер йому потрібно було бачити далі, тому він подумав, чому б не винайти набір товстих оптичних лінз із вигравірованим перехрестям. Макайссон запевняє, що це лише для поліпшення його відмінного зору, а не для компенсації можливих вікових недоліків. Чому б не створити інженерний ключ із реактивним двигуном, подумав він і створив, щоб переконувати їм застряглі гайки і ворогів у бою. А якщо можна прикріпити реактивний двигун до ключа, то чому б не прикріпити його до мішка рудокопа, що наповнений вибухівкою і коробками цвяхів? Каскадна кластерна бомба була настільки ефективна на першому випробуванні, що надихнуло його на думку. Якщо прикріпити всі ці винаходи до мобільної платформи, можна сіяти смерть навколо і бути при цьому невразливим. Саме так він назвав свій перший дирижабль «Невразливий», такий же великий, як вітрильний корабель із фюзеляжем понад сто кроків завздовжки, здатний летіти зі швидкістю десять льє за годину. На жаль, він розбився і був повністю знищений, забравши життя всього екіпажу відважних дворфів, за винятком Макайсона, який вижив, зламавши ноги та ходив потім з милицями протягом двох років. Інший його вражаючий винахід – броненосець непотоплюваний, найбільший з усіх часів серед дворфів, також зазнав трагічного кінця, потонувши під час свого дебютного рейсу. Весь екіпаж загинув, за винятком, звісно ж, Макайсона, якого викинуло далеко вибухом. Після цих трагедій, породжених прорахунком, Малакая виключили з гільдії інженерів, змусивши виконати принизливий ритуал опускання штанів. Це було настільки пригнічуюче для Макайсона, що він поголив голову і склав клятву винищувача.
Але незважаючи на все це, він залишився інженером і продовжив створювати нові механізми, пообіцявши, що зможе довести свої теорії або помре намагаючись. Багато дворфів вірять, що принаймні в останньому він точно досягне успіху. Наприклад, його винаходом на той період є екстравагантна бойова машина під назвою «Гоблоруб», яка швидко кидає сокири у ворога, прорізаючи навіть найчисельніший стрій противника градом лез, наводячи жах на всіх, хто стоїть перед нею. Те, що гоблорубу не вистачає радіусу дії, він компенсує смертоносною швидкістю і точністю, здатний дрібнити цілі, які наближаються до бойових порядків дворфів. Багато років по тому Малакай був найнятий дворфом Бореком Розділенобородим, який роздивився великий потенціал винахідника. Під його патронатом і після вирішення технічних проблем, які призвели до катастрофи Невразливого, Малакай побудував новий дирижабль, який він назвав «Дух ґрунґні». Хоча спочатку Макайссон хотів назвати свій дирижабль Незупинним, але з якоїсь причини його спонсор цього не дозволив. Корабель складався з двох основних частин – величезної повітряної кулі, яка утворювала циліндр, та чотирьох великих плавників на кормі. Усередині головної кулі були сотні менших повітряних кульок, закріплених рядами дротів, які забезпечували здатність корабля до польоту. Щоб зменшити ризик у разі пробою хоча б однієї, потрібно було б пробити принаймні половину всіх кульок, перш ніж корабель почав би втрачати висоту. Тканина була виготовлена з особливого матеріалу, що був стійким і гнучким. Крім того, після проблем з вибухами на попередньому дирижаблі Малакай обробив їх вогнетривкою алхімічною сумішшю. На тросах, які прикріплені до черева повітряної кулі, висить баржа – менша циліндрична споруда з металу, з'єднаного заклепками. Розміром вона приблизно рівна річковій баржі, але з комфортом, нагадуючи форму бородатого бога-предка дворфів – Ґрунґні. Всередині була кімната для диспетчерів, невелика кухня, кімната для карт, трюм і каюти для екіпажу та пасажирів. З'єднання човна з повітряною кулею було гнучким, меблі були міцно закріплені на підлозі, іноді з використанням магнітів. Макайссон розробив новий легкий двигун, який використовував водовугільне паливо, щоб забезпечити швидкий і ефективний рух дирижабля. З цими можливостями корабель міг подолати тисячі кілометрів за лічені дні, не турбуючись про географічні перешкоди. Як у верхній частині повітряної кулі, так і в нижній частині баржі було встановлено кілька турельних гармат та гігантський спис ґрунґні, який можна було запустити у ворожу армію.
Баржа також містила ангар, де розміщувалися до чотирьох гірокоптерів, які вивантажувалися через нижні люки для захисту від будь-яких загроз. Таким чином, через ці люки дух ґрунґні мав можливість випустити смертоносний залп бомб для ураження ворогів на землі з такої висоти, що унеможливлювало практично будь-яку контратаку. В екіпаж дирижаблю входили легендарний Готрек і Фелікс, які отримали завдання подорожувати до фортеці дворфів Караг дум, втраченої і недоступної протягом двохсот років у пустелі хаосу, та віднайти втрачені артефакти, заповідані дворфам від богів предків. Експедиція завершилася успішно. До врятованого молота долі і сокири майстрів рун додалися сміливі дворфи, які все ще проживали у фортеці, вважаючи, що увесь світ був поглинутий хаосом. Захисники весь цей час вели запеклу партизанську війну проти демонічних окупантів, шукаючи притулку в прихованих печерах форту, захищених потужними рунами. Цікаво, що через спотворену природу часу в пустелях хаосу для сміливих дворфів минуло лише двадцять років, тоді як у решті світу минуло вже більше двохсот. Наступаючі хвилі хаосу загрожують поглинути весь світ. Благородний кінець Малакая Макайссона може бути просто за горизонтом, тому після повернення з експедиції він продовжував подорожувати небом на своєму дирижаблі, зобов'язаний честю захищати дворфів. В перервах між пригодами працював викладачем в імперській артилерійській школі Нульна, а також в інженерному коледжі Альдорфу. Його друг Готрек вважав це ганебним, оскільки інженер не шукає славетної смерті, яку повинні знайти всі винищувачі. Наразі покликання Малакая Макайссона тягне його вперед, де його чекають орди хаосу та шанс повернути повагу свого народу та стерти свою ганьбу раз і назавжди. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про неймовірні винаходи дворфів, які допомагають їм виживати в жорсткому світі, не соромтеся написати про це у коментарях, оскільки більшість ідей для наступних відео я беру саме там. А якщо маєте бажання підтримати канал фінансово, то в описі під відео є посилання на BuyMeACoffee і Donatello. Щиро дякую тим, хто вже долучився, це неймовірно мене надихає. Дякую за увагу, бувайте!